Привіт, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. І зображувати на ньому ми з вами будемо квіточку кульбаби. Але спочатку я вам хочу дещо розповісти про цю квіточку. Зацвітає кульбаба в кінці весни. Квіти в неї яскраво жовті. Здалеку навіть здається, ніби маленькі курчата в траві копошаться. Кульбаби дуже допомагають своїм нектаром бджолам, підгодовуючи їх до початку цвітіння основних медоносних рослин. Коли кульбабка відцвітає, на місці жовтих квіток з'являється багато плодів, сім'ячок, які утворюють повітряну білосніжну шапку. Коли дмухне вітер, сімена розлітаються навкруги, і з них у майбутньому проростуть нові квіточки. А ще, дітки, ця рослина є дуже корисною. З молодого листя і стебел кульбабки можна приготувати смачний салат. Ну а з квіточок цієї рослини навіть готують варення. А ще, дітки, ця рослина є лікарською. Ліки, які виготовляють з цієї квітки, допомагають вилікуватись від багатьох хвороб. Ці гарненькі квіточки дуже люблять збирати дівчатка і плести з них гарні віночки на голову. Малята, а перед початком роботи я пропоную вам послухати вірш про кульбабку. Як літечко підходить, усе навкруг буяє, травичка зеленіє і квіти розквітають. Жовтогаряче сонечко з'явилося на світ, і всі його вітають. Привіт, привіт, привіт! А тепер пропоную розпочати роботу. Нам знадобиться чистий аркуш, пензлик, водичка, фарба зеленого та жовтого кольору, зубна щітка, а ще невеличкий шматочок губки для миття посуду. Спочатку ми беремо зубну щітку, вмочуємо її в зелену фарбу і робимо нею мазки по нашому аркушу знизу до гори, а потім згори донизу. Так ми робимо травичку. Ось така травичка вийшла в мене. Далі за допомогою пензлика і зеленої фарби ми робимо стебла наших квіточок. Також ми проводимо пензликом знизу до гори. На кожній стеблинці я ще домальовую листочки для нашої майбутньої кульбабки. Ось так. А тепер я беру шматочок губки, вмочую її в жовту фарбу і ставлю відбиточки зверху на наших стеблинках. Так і виходять в мене квіточки кульбабки. Ось погляньте, яка робота в мене вийшла. Дітки, а зараз нам час прощатися. Я сподіваюся, що заняття було для вас цікавим і пізнавальним. Я з нетерпінням чекаю на фото ваших робіт. До побачення!